Сльози вже висохли, їх уже немає. І сьогоднішній дощ дуже символічний, природа плаче замість мене. Це було найбільш улюблене місце для всієї нашої родини. Тут ми збиралися вихідними, щоразу запрошуючи друзів. Тут танцювали наші онучки, займалися спортом. Тут народилися три наших онучки. Зрештою, про цей будинок ми думали дуже-дуже давно. Ми з Володією живемо майже сорок років, а разом більше сорока років. Ми сиділи ще за однією партою разом. І мені здається, що навіть тоді, сидячи за партою, ми думали про те, що у нас буде ось такий будинок свій, з великим садом, з собакою, обов'язково з собакою. Ми мріяли про те, що в цьому будинку завжди будуть гості. І коли будували кухню, навіть не думали про те, що Володя стане популярним шеф-кухаром у нашій компанії. Все це було, на жаль. двадцять четвертого все змінилося, двадцять четвертого ми вимушені були покинути цей будинок, тому що бомби вже літали за вікнами. А дванадцятого березня нас повідомили про те, що наш будинок горить. І ось ціле літо ми милуємося цими руїнами. Милуємося, поставивши життя на паузу. Пауза, тому що перспектив жодних, перспектив ніяких. Навіть велика армія друзів, яка активно допомагає нам з речами, з посудом, не може допомогти нам зрушити цю руїну з мертвої точки. Що попереду, теж невідомо. Наша родина складається начебто і з невеликої кількості людей, хоча й не маленька. Тут жили я, Володя, Володіна мама, син з невісткою, онучки наші. І всі ми люди мирних професій. Я журналіст, мій син оператор, чоловік енергетик, невістка педагог, свекруха педагог. У невістки ще й важка хвороба серця, вона людина з інвалідністю. Так сталося, що перед війною і мене доля серйозно випробовувала. Ми подолали онкозахворювання моє, але ось тепер не знаємо, як подолати цю ситуацію. Тому будемо вдячні всім, хто зможе допомогти нам отримати новий дах над головою.
Обіцяти банально щось, але я точно знаю, коли у нас буде знову свій дах над головою. Наші двері будуть знову відчинені назустріч любові, назустріч друзям, усім, хто готовий прийти сюди з добром і миром. Ми будемо знову накривати великі столи, знову будемо частувати, знову будемо готувати і радіти нашій перемозі. Я знаю, що це буде, але дуже хочеться, щоб це було якомога скоріше. Дуже хочеться мати свій дах і наповнювати цю землю, цей світ добром і позитивом. А поки я дякую всім, дякую всім, хто допомагає. Дякую волонтерам, дякую друзям, дякую незнайомим людям за кожну копійку, яку вони перераховують. Звичайно, поки що ресурсів наших недостатньо, але я вірю, Господь з нами. Ми зберемо, і ви допоможете.